Зараз відпускаю і продовжуємо рибалку. Дуже гарно на дворі, хочеться більше знімати природу, а не рибу ловити. А ось нарешті на черв'яка, дивіться, клюнув. Прямо під берегом. Нарешті. Хоч один окунь. Зараз туди ще зроблю декілька закидів, можливо, там він не один був. Додому. А ось дивіться, щойно клюнула щука і збила Crazy Flapper. Я її протягнув декілька метрів. Ось бачите, сліди від зубів навіть залишились. Але все-таки риба зійшла. На превеликий жаль, риба не хоче клювати ні в яких місцях, ні на які приманки. Тому буду збиратись додому. Всім до зустрічі.